Шановний Володимир Борисович, дозвольте до вас звернутися від імені Всеукраїнської аграрної ради. Сьогодні нам до рук потрапила, потрапив, верніше, проект постанови Кабінету міністрів про заборону ввезення на митну територію України та використання в Україні окремих небезпечних пестицидів. Даний проект постановляє заборонити з першого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року ввезення на митну територію України та використання в Україні вкрай небезпечних пестицидів як іноземного виробництва, так і вітчизняного. Атразин, ацетохлор, гліфосат, імідіаклоприд, клотіанідин, тіаметоксам та всі їхні препаративні форми з подальшим включенням їх до переліку пестицидів, заборонених до використання в Україні, а також скасувати їхню державну реєстрацію. Від імені Всеукраїнської аграрної ради, шановний Володимир Борисович, хотів би вас застерегти приймати дану постанову. І зараз спробую пояснити, чому. За ці роки ми звикли, що з нами грають певні монополії, то соєві правки, то монополія ринку добрив. І, в принципі, погоджений нами європейський регламент, який ми маємо адаптувати до європейських умов, змусив нас ще деякий час тому звернутися в Інститут аграрної економіки при Національній академії наук. І звернулися ми з наступним питанням: оцінити потенційні втрати вітчизняного агросектору в разі заборони використання пестицидів, які забороняє також проект постанови, який я щойно озвучив. Буквально п'ятого квітня ми отримали результати дослідження даного інституту. Давайте коротко пройдемося. Ось номер регламенту. Регламент не говорить про те, що ми повинні один в один адаптувати європейські норми. Регламент говорить про те, що ми повинні адаптувати європейські норми, але з урахуванням інтереси держави Україна. Що буде в разі, якщо ми перестанемо використовувати пестициди, які ви хочете заборонити? Зверніть увагу, основні наші експортні позиції – пшениця, кукуруза, ячмінь, соя, ріпак, соняшник, цукор. Падіння врожаю від мінімум п'яти до двадцяти відсотків. Скільки це буде в гривнях? Від двадцяти двох до п'ятдесяти шести мільярдів гривень в рік аграрний сектор недоотримає, якщо ми заборонимо пестициди. Також ми втратимо в якості даної продукції. Відповідно, ще плюс вісім мільярдів гривень ми втратимо.
Крім того, коли ми говоримо, що забороняючи дані пестициди, ми турбуємося про навколишнє середовище, я не думаю, що такі країни, як С Ш А, Канада, Австралія чи Нова Зеландія, не турбуються про своє навколишнє середовище. Чомусь в тих країнах ці пестициди дозволені. Але якщо ми їх заборонимо, то лише використання води ми збільшимо, ви бачите, шість і вісім мільйонів метрів кубічних, тому що ми почнемо використовувати менш ефективні препарати, нам треба буде більше використовувати води. шість і вісім, скільки це? Це стіль, рівно стільки, скільки використовує вся нафтогазова промисловість України. Це рівно стільки води, скільки використовує для промислових і побутових потреб вся Закарпатська область України. Я тут, ну, не бачу зв'язку з екологією. Крім того, за рахунок зменшення використ-, за рахунок заборони використання вище згаданих пестицидів, ми змушені будемо збільшити кратність механічної обробки полів. А це трактори, це С О два. Подивіться, будь ласка. Мільйони, сотні мільйонів кілограм С О два шкідливого буде викинуто в атмосферу України. Всі ці дані – це не є якась вигадка, це є дослідження, яке провів Національний інститут аграрної економіки України. То чому ж, в чому тут є конфлікт? Ви знаєте, в принципі, якщо ми маємо регламентувати всю європейську директиву, то давайте робити як в Європі. Дайте українським аграріям триста доларів на гектар дотації, як це дає Європейський Союз, а потім вводьте ці лег-, ці регламенти. Тому що в Європейському Союзі аграрний сектор – це менше одного відсотка В В П країни, всього Європейського Союзу. В Україні аграрний сектор – це сімнадцять відсотків В В П країни. В Україні аграрний сектор – це бізнес. В Європейському Союзі аграрний сектор – це великий соціальний проект. Так ми про бізнес чи про соціальний проект тут з вами маємо сьогодні говорити? Якщо ми говоримо про бізнес, то приймати дану постанову вкрай неможливо. Це негативно вплине на бізнес. Робити цього не можна, тому що шістдесят з гаком мільярдів гривень ви ніде не знайдете. Нам, як країні, їх ніхто не поверне. Тому ще раз дуже до вас з великою повагою звертаюся і дуже прошу, перегляньте, ми готові вам надати на протязі там завтрашнього дня всю детальну інформацію, всі аналізи, які проведені Академією аграрних наук, Інститутом аграрної економіки, для та-, для того, щоб ваші фахівці ще раз ознайомились і переосмислили дану постанову. Дякую.